Українські прикордонники у співпраці з ГУР відбили деякі газовидобувні вежі поблизу Зміїного острова у Росії. Управлінням розвідки України ГУР успішно відбили у російських військ кілька газовидобувних платформ у Чорному морі, що розташовані поблизу острова Зміїний. Ці платформи мають стратегічне значення, оскільки виконують роль морських фортець, надаючи можливість контролювати велику частину акваторії та підсилювати оборону регіону. Операція стала важливим кроком у зусиллях України повернути контроль над територією в Чорному морі та забезпечити важливу морську інфраструктуру. Платформи мають не лише економічну цінність, а й важливу роль у контролі морських шляхів та захисті узбережжя України від російської агресії.
України повністю контролюють частину газовидобувних веж в акваторії Чорного моря. І ми чітко розуміємо, навколо нас наше море, під ним наші надра, і вони належать тільки Україні і її народові.